Друзі, мої вітання. Війна продовжує завдавати значних збитків не лише нашій інфраструктурі і життю громадян, але і культурній спадщині України. Руйнування архітектурних пам'яток та викрадення музейних колекцій є частиною цілеспрямованої політики, яку проводить Кремль. Власне, Скіфське золото, Маріупольський драмтеатр, Асканія Нова – це частина постраждалих об'єктів від війни. Яка їх подальша доля після війни? Чи будемо ми якось їх відновлювати, чи будемо переймати досвід якоїсь країни після Другої світової війни, як будемо повертати викрадені пам'ятки? Все це буде в фокусі нашої розмови з нашим спікером, який більше допоможе в цьому розібратися. Експерт з охорони культурної спадщини громадського об'єднання «Регіональний центр прав людини» Андрій Луцик. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Андрію, давайте, мабуть, з загального розпочнемо. За вашими оцінками, які, скажімо, от наймасштабніші втрати української культурної спадщини з початку повномасштабного вторгнення Росії? Чи ділиться це на якісь підкатегорії, я не знаю, чи, можливо, якось оцінити цей повний обсяг збитків, які ворог нам завдає? От в цьому контексті, що зазначите?
У нас, ну, <clears throat> категорії втрат, вони поділяються також на типи культурних цінностей, які ми маємо. Тобто, якщо глобально це не рухомі культурні цінності, тобто це об'єкти архітектури, об'єкти монументального мистецтва, і рухомі культурні цінності, тобто це колекції музеїв, архівів, бібліотек і таке інше.
Угу.
І таких загальних офіційних цифр, які б відображали ситуацію реально, насправді ми не маємо. Тобто у нас є найбільшою втратою, яку ми понесли в рамках агресії РФ взагалі, треба рахувати з 2014 року, це саме рухомі культурні цінності. Тому що ми маємо дуже велику кількість, великий об'єм окупованих територій, на яких розташовувались музейні колекції, архіви і бібліотеки, які зараз контролює ворог.
Угу.
І ми, якщо ми бачимо цифри Міністерства культури, офіційні, які надаються, там зазначено біля 36 тисяч об'єктів рухомої культурної спадщини, які викрадені під час повномасштабної агресії. Але треба розуміти, що ця цифра не враховує культурні цінності, які знаходяться під контролем Російської Федерації ще з 2014 року безпосередньо в музеях, які розташовані на окупованих територіях. Тобто 36 тисяч – це ми говоримо про 10 тисяч з Херсонського художнього музею, 20 тисяч з Херсонського краєзнавчого музею і інше залишок по це частини музеїв з регіональних місцевих музеїв з інших окупованих територій. Але насправді об'єм культурних цінностей, які ми зараз не контролюємо, які знаходяться під контролем ворога, тобто рахуються мільйонами. Це, я думаю, біля 2 мільйонів цифра точно буде. Тобто це предмети музейні, архівні колекції, які є частиною культурної спадщини України, які у нас зберігалися в музеях, але зараз ми не маємо до них доступу, наукова спільнота не може з ними працювати, ми не можемо їх каталогізувати, і ми не можемо їх оцифровувати і далі використовувати в своїй науці і культурі.
Угу. Пане Андрію, а тут якась цифра є, ну, 2 мільйона різних об'єктів, які знаходяться біля, да.
Біля 2 мільйонів, да.
Це про яку суму може йти мова?
Угу.
Чи це так не оцінюється?
Це так не оцінюється, але це, ну от, наприклад, порахована шкода з археологічних розкопок на окупованій території тільки одного об'єкту, там сягає біля 200 мільйонів гривень, наскільки я знаю. Тобто, і це предмети, там було два, там був знайдений за період окупації один клад молодих золотих монет, і решта це просто цінні знахідки античного періоду, це кераміка, це металеві вироби, вироби з кістки. І от експерт порахував шкоду і цінність, шкоду нанесену культурного шару пам'ятки археології і орієнтовну цінність здобутих цінностей. Це вийшла сума біля 2 мільйонів, 200 мільйонів гривень.
Угу.
Тобто, я думаю, ця шкода може рахуватися мільярдами.
Мільярдами. Угу. Гаразд. Пане Андрію, як можливо зазначити, організований наш процес в контексті того, що от певні культурні пам'ятки знаходяться в окупації? Це Міністерство культури має якусь організацію, якусь комісію, яка намагається відстежити їх подальшу долю, виявити, не знаю, там переміщення цих об'єктів безпосередньо на територію Росії, чи, не дай Боже, там вже на чорному ринку їх якось знаходить, чи залучені сюди міжнародні якісь експерти, чи виключно внутрішніми силами наших організацій весь цей процес відбувається?
Культурна спадщина в усіх країнах і в всьому світі, і робота з культурною спадщиною – це доволі ресурсно перенасищений процес. І ніхто, крім нас, нашу культурну спадщину рахувати, обліковувати і зберігати, охороняти не буде. Тобто це треба <clears throat> прийняти і визнати. Всі так чи інакше, і всі ініціативи щодо повернення культурних цінностей України на нашу територію, вони перш за все виходять від нас. І спільнота світова дивиться на нас і орієнтується на нас в допомозі. І ті цифри, і ті дані, які ми надаємо, тими даними вони користуються. Тобто це перш за все наше завдання держави і громадської спільноти, і професійної спільноти документувати ці факти, документувати місце знаходження цінностей, документувати факти їх викрадення і формувати цей перелік вимог, да, до їх повернення, який вже повинен комунікуватися на державному рівні, в тому числі в майбутніх переговорних процесах щодо відшкодування збитків.
Угу. З того, що можна зазначити, а як відбувається цей процес, скажімо так, фіксації того, що об'єкт знаходиться тепер спочатку під окупацією ворога, а потім, не знаю, ця пам'ятка культурна була переміщена, не знаю, там в інше місце?
Є декілька інституцій, які відповідають за це. Це перш за все Міністерство культури, у якого є свій механізм документування. Він має певні недоліки, проте має інституційність. Тобто ці цифри, які озвучує Міністерство культури, це офіційні дані, які вони отримали з військових адміністрацій, з відділів по охороні культурної спадщини, які зосереджені в їх структурі.
Угу.
<clears throat> І в цьому і проблема, тому що у нас ця структура охорони культурної спадщини інституційно слабко підтримувалася. Тобто на місцях це окремі люди, окремі спеціалісти відділів в обласних адміністраціях, які цим займаються і як можуть, поєднуючи з іншими своїми обов'язками, передають дані по вертикалі Міністерства культури. Тому ми маємо, за останніми даними Мінкульта, 1528 пам'яток культурної спадщини пошкоджено. З них найбільше Харківська область більше 300, Херсонська біля 300 і так далі. Але якщо ми подивимось, то дані, от структура цих даних, ми побачимо, що чим більший відсоток окупованих територій в конкретній області, яка фігурує в цьому списку, тим менше даних відображено на сайті Міністерства культури.
Угу.
І це от якраз говорить про те, що у системи охорони культурної спадщини немає спеціалістів на місцях, які б цим займалися. Наприклад, Крим майже не фігурує в цих цифрах, тому що і слабко фігурує в цифрах в реєстрах взагалі культурної спадщини. Тобто зараз у нас формуються електронні реєстри культурної спадщини, і музейні установи, і обласні також адміністрації вносять потрошку об'єкти рухомої і нерухомої спадщини до цього реєстру. Якщо ми подивимось по Криму, там у нас буде пусто. Так само по окупованим територіям Донбасу, які були окуповані з 2014 року, тому що ми не маємо інфраструктури там.
Угу.
І це велика проблема. Цю проблему намагаються компенсувати громадські організації. Проте збір даних громадськими організаціями так через структуру Мінкульту, тому так як розроблений цей процес, не входить в офіційні дані Міністерства культури. А громадські організації більше працюють якраз з міжнародними органами, з органами розслідування, зокрема, які займаються злочинами проти культурної спадщини. І цей перелік більше формується в правоохоронних органах, ніж в Міністерстві культури. І Міністерство культури часто густо отримує дані також від них.
Угу.
Ну, що, наприклад, щодо викрадених культурних цінностей це стосується. Ось таким от чином. Також у нас є портал Головного управління розвідки, яке відслідковує загрози безпеки, національної безпеки держави, і в тому числі є розділ гуманітарних викликів, де є розділ культурної спадщини, і саме там знаходиться де реєстр об'єктів, вилучених під час незаконних археологічних розкопок, пограбування музеїв, більш чіткий.
Угу.
І державі, да.
Тобто ГУР, так, хотіла уточнити, тобто ГУР займається тим, що виявляє ті викрадені об'єкти на території Росії, чи я щось не так зрозуміла?
Там у ГУР займається комплексною політикою по відслідковуванню загроз національної безпеки.
Угу.
Там, якщо ви подивитесь цей портал, там дуже багато розділів, і в тому числі є гуманітарні розділи. Окрім військових, є гуманітарні. Тобто це більше про санкційний вплив, про документування воєнних злочинів і таке інше, про І там є такий також розділ.
Угу.
Тобто, якщо ми вже кажемо про всі державні реєстри, які займаються саме викраденою, знищеною культурною спадщиною в цьому контексті.
Угу. Угу.
І непогано було цю роботу на державному рівні і систематизувати, і зробити інституційний механізм, який б дозволяв, в тому числі громадським ініціативам, правоохоронним органам, органам розвідки, збирати всі дані в одне місце для формування загальних вимог і по підрахунку шкоди культурній спадщині взагалі, яка нанесена.
Угу. Пане Андрію, можливо зазначити, як частіше ворог поступає, коли культурне наше надбання перебуває от якраз от під їх контролем? Це продовжує знаходитися безпосередньо на тих територіях, які ворог тимчасово окупував, чи вони їх намагаються вивести, там, я не знаю, до себе більш в глибину Росії?
Є декілька політик щодо культурної спадщини, які виконуються РФ в рамках агресії. Це перше, це не вибіркове знищення. Тобто під час бойових дій, коли на території України, які відбуваються, фактор розташування об'єктів культурної спадщини майже повністю ігнорується. Це ми бачимо по знищеним містам повністю на Донбасі, Запорізькій області. І це яскравий приклад, це моє рідне місто, це Херсон, який безпосередньо не піддається атакам через річку Дніпро, але постійно не вибірково обстрілюється. Тобто і руйнування не, тобто видно, що фактор розташування або фактор нанесення шкоди об'єктам культурної спадщини повністю ігнорується. Тобто це просто тотальне знищення. Це така перша політика.
Угу.
Друга політика – це обернення культурної спадщини, тобто це представлення культурної спадщини як своєї. Тобто вони окуповують територію, вони вважають це своєю територією і відносяться до нашої культурної спадщини, як і до наших людей, тобто це схоже відношення, як до своєї. Вони її переміщують на свій розсуд, використовують, організовують заходи, в тому числі з пропагандистським елементом з нашої культурної спадщини. А вони влаштовують виставки на території Російської Федерації, переміщують туди об'єкти. Дуже часто предмети не повертаються з цих виставок. Тобто виставка тимчасова, немає нічого вічного, більш вічного, ніж щось тимчасове. Створюється тимчасова виставка, і об'єкти роками знаходяться.
Угу.
Яскравий приклад – це виставка в Новгороді, так зване візантійське золото. Нещодавно з Херсонеса Таврійського переміщені предмети в Єкатеринбург, тобто з колекції Херсонеса Таврійського, і таке інше. І вони самі об'єкти культурної спадщини, такі як Кам'яна могила, наприклад, за заповідник, вони включили в состав Херсонеса Таврійського і починають виставки вже, тобто з переміщення культурних цінностей.
Угу.
Ось таким чином. Третій елемент – це незаконні археологічні розкопки. Це коли, ну, це те саме, за логікою, це те саме відношення, тобто як до своєї, але тобто в цьому цей особливий чинник такий, що відрізняє незаконні археологічні розкопки від інших, тобто що дуже часто це відбувається під будівництво військової інфраструктури, під будівництво інженерної інфраструктури або пропагандистських якихось комплексів, наприклад, як Новий Херсонес, коли культурна спадщина знищується таким чином, що її не можна, ну тобто її можна було і залишити. Культурний шар, от, зокрема археологічний, він зорієнтований на те, що його дослідження повинно бути обережним. Ну, тобто і з кожним роком технології змінюються, якість досліджень змінюється, тому археологи не поспішають розкопувати все підряд.
Угу.
Коли Російська Федерація заводить якісь великі інфраструктурні проекти, вони масово розкопують об'єкти археології, вилучають наші культурні цінності з нашої землі і потім використовують це як пропаганду своєї науки, тобто як особливі великі досягнення російської науки.
Угу. Угу.
І я б ще додав одну таку важливу деталь, що це не тільки забирає у нас власність культурної спадщини самого об'єкту, але і забороняє нам і взагалі науковій спільноті, тобто це дискредитує самі наукові дані, які вони отримали.
Тобто розкопки, проведені в незаконний спосіб з порушенням норм міжнародного гуманітарного права на окупованій території, не можуть вважатися вченим як повноцінне наукове джерело. А це означає, в свою чергу, що ці дані, вони втрачаються не тільки для української науки, а світової. Тому що ми тепер вчений повинен застосовувати критику до цих даних. От. І це також дуже важливий фактор шкоди.
Угу. Пане Андрію, чи були факти зафіксовані, що на чорному ринку продавали якісь викрадені культурні предмети з України? І що не знаю, найбільше, найчастіше росіяни продають? Це щось з художнього напрямку, там картини якісь, чи церковного, там якісь атрибути, ікони, чи щось геть інше?
<clears throat> Чорний ринок – це трохи паралельна історія. От війна, яку розпочала Російська Федерація, вона дуже сприяє його розвитку, тому що дуже багато предметів потрапляють на нього не через офіційні структури Російської Федерації чи України, а через руки військових недоброчесних, які їх потім продають на чорний ринок, або через руки місцевих мародерів, які користаються тим, що музей не має охорони, або під час перевезення музейних цінностей з окупованих територій, ну, типу евакуації, як повідомляє Російська Федерація, цінності просто втрачаються і зникають. Саме фактів, підтверджених, що музейні цінності потрапили на чорний ринок, от таких от прям не, поки що не зафіксовано.
Угу.
Але є дуже великий ризик, що під час пограбування фактично херсонських музеїв, знищення і потім пограбування маріупольських, частина цих предметів, вони відсутні зараз в інформаційному полі. Тобто фактично зникли. Частина підтверджена їх місце знаходження, цим займаються окремі громадські організації, музейні установи в тому числі, а частина просто зникла. І ми можемо в результаті колись точно отримуємо ці предмети на чорному ринку. Тому що сам чорний ринок, він, його відслідковування і предметів на ньому – це окрема важка досить справа, і предмет може вийти з чорного ринку через десятки років. Ми зараз знаходимо предмети, зниклі ще під час Другої світової війни, і повертаємо їх на Україну.
Ну так.
Тобто тут саме важливий фактор документування. Предмет задокументований, це в першу чергу задокументований для майбутнього, тому що рано чи пізно При належних роботах інституцій ми ці предмети знаходимо і повертаємо.
Угу.
Зараз на Україну повертаються багато фактів повернення предметів археологічної спадщини, перш за все, з чорного ринку, які були заарештовані на митними інституціями ЄС. І експертами підтверджено, що ці цінності мають походження з території України.
Угу.
Тобто там цінності перемішуються цінності, здобуті нелегальним шляхом, і перемішуються викрадені цінності з офіційних установ.
Угу.
Є і церковні цінності, є, ну, перш за все, це археологія.
Угу. Пане Андрію, можливо, б назвали там, не знаю, на ваш розсуд топ-3 чи топ-5 предметів, які, на вашу думку, найцінніші є, які викрала Росія от за час повномасштабного чи з 2014 року?
У мене немає певного топу, але наймасштабне це предмети з розкопок, перш за все, Нового Херсонесу. Там, за даними російськими, викопано 6 мільйонів предметів, з яких біля 350 тисяч, трохи більше, мають музейну цінність.
Угу.
І це масові колекції старожитностей античного середньовічного часу. Під час розкопок у Криму, Могильник Фронтове, там прекрасні колекції цінностей римського часу. Тобто серед такої кількості топ сформувати дуже важливо, дуже складно, от, але і, ну, так само це херсонська колекція картин з Херсонського краєзнавчого музею, майже повністю вся колекція викрадена.
Ну, я розумію, так. Угу.
Тому що цінності, вони, є ще такий фактор, коли одна окрема цінність і відрізняється, тобто від цінності колекції, тому що колекція сама по собі має свою історію. І це в цьому от саме масовий характер має більш важливу характеристику, ніж просто вартість якоїсь однієї цінності.
Угу. Угу. Зрозуміло. Гаразд, пане Андрію, наостанок. Уявімо, що от війна дійсно завершилася.
ну, не буду казати, в яких кордонах от завершилася війна, що далі нам робити з тими архітектурними об'єктами, з нашою культурною спадщиною, яка була або частково пошкоджена, або геть взагалі знищена. Тут вже якийсь план напрацьовується, як ми будемо тут діяти, відновлювати, з нуля все відбудовувати, досвід якоїсь країни після Другої світової переймати, як ми тут будемо діяти?
Є багато досвіду у світі, як це відбувалося раніше, але його дуже складно застосувати до наших реалій, тому що цей досвід з інших, умовно, чи часів. У будь-якій відбудові важливий, перш за все, тут я зараз почну говорити не як експерт з охорони культурної спадщини, а більше як архітектор, тому що нам важливо розуміти взагалі характер відбудови. Тобто головним чинником і фактором відбудови це є людина, її потреби і економічні, культурні, соціальні і таке інше. І на це треба спиратися перш за все у відбудові території. Тобто ми глобально повинні мати перш за все містобудівний економічний підхід. Тому що якщо ми, грубо кажучи, почнемо масово відбудовувати там архітектурні пам'ятки на територіях, де ніхто не живе, тобто ми витратимо гроші на культурну спадщину, яку ніхто не буде охороняти і ніхто не буде нею користуватися. Для архітектурної культурної спадщини, так само як і для археологічної, час не настільки руйнівний має вплив, ніж діяльність безпосередньо людини. Сам процес реставрації і відновлення може бути також руйнівним, особливо в наших умовах, при наших підходах до охорони культурної спадщини і таке інше. А глобально треба змінити інституційні підходи до формування політики в охороні культурної спадщини, перш за все. У нас з цим дуже багато прогалин. Тобто треба створити державну інфраструктуру здатну для того, щоб контролювати цю діяльність. Тобто окремі органи з охорони культурної спадщини. Зараз у нас вони підпорядковані обласним адміністраціям, тобто це там спеціалісти відділів департаментів культури в обласних адміністраціях. А за європейським зразком це повинна бути окрема служба. І Міністерство культури не повинно замикати на себе і функцію сформування політики, і її контролем. Тобто це треба все ж таки розмежувати і створити цю інфраструктуру. І під час відбудови будуть фаховий орган, який би складався зі спеціалістів, які б могли контролювати цей процес відношення до спадщини, до об'єктів культурної спадщини і відповідним чином виконувати цю роботу.
Угу. Пане Андрію, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Важка тема, складна, але сподіваюся, шановні глядачі, для вас стало більш зрозуміліше і краще зорієнтуватися у цих аспектах. Допомагав нам у цьому експерт з охорони культурної спадщини громадського об'єднання «Регіональний центр прав людини» Андрій Луцик. Пане Андрію, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую дуже.